Голованівський район готується захищати програму «Центральний регіон». Іспит району запланований на двадцяте червня. Нині ж обласні посадовці перевіряють, як виконується районна програма. Що думають місцеві жителі про її реалізацію, дізнавалася Яна Пісарєва.
У Побузькому про саму програму «Центральний регіон» і про акцію «Купуй Кіровоградське» дехто з місцевих знає, дехто ні. Проте результати обласних ініціатив і певні зрушення на краще помічають.
Безусловно, ностальгия у нас по прошлому, но с девяностых и реально говорить за сегодняшний день, да, безусловно, у нас изменения есть.
Программа діє. А вот сейчас где-то сто двадцать только светильников добавлено. Освещение везде и всюду.
Серед зробленого влада демонструє змінені системи опалення, капітальні ремонти, поміняні вікна у закладах соцсфери. У школі вихваляються, що перший рік, як взимку, не мерзли.
Нам встановили котли нові, і нам тепер тепліше в нашій школі і зручніше сидіти і писати без курток.
Тут вже роблять проєкт ремонту фасаду закладу та ще одного приміщення, в якому відкриють музичну школу.
Я сподіваюся, що я туди буду ходити і е, вивчуся е, на вокаліста, буду е, гарно співати і е, сподіваюся, що е, також інші діти зможуть е, туди піти.
Відремонтовані і садочки, проте усім охочим тут місця не вистачає. Вирішити проблему планують, створивши додаткові групи.
Моя дитина ходить в старшу групу, але в мене є ще онук. Так, я молода бабуся і незабаром я сподіваюся, що у нас відкриється ще одна група, бо дуже багато діток і дуже важко попасти в садочок.
У селищі працює декілька промислових підприємств. Найбільше – Побузький феронікелевий комбінат. Втім, місцеві скаржаться на брак робочих місць. У Перегонівці теж колись працювало велике підприємство – цукровий завод. Проте вже з десяток років цукор тут не виготовляють. Від колишнього благоустрою не залишилося й сліду. Селяни показують розбиті дороги, руїни заводу і дитячого садочку.
Село вмерло, считай. О, хати, половину, мабуть, хат з двохсот є пустих.
Зберегти вдалося лише будівлю школи, яку зводили за рахунок заводу. Сьогодні це навчально-виховний комплекс з кількома дошкільними групами та відремонтованими класами. Заради економії школу перевели на енергозберігаюче опалення.
Встановлено пелетний котел і також було оновлено систему опалення. Завдяки цьому температурний режим у класах став набагато більший.
У Голованівську теж не вистачає якісних доріг, проте чимало зроблено у соціальній сфері. Відремонтували районну лікарню, поміняли тут систему опалення. У школі встановили сучасний спортивний майданчик.
Прийшли з чоловіком позайматися. Каже чоловік, що пора займатися фізкультурою. Прийшли з чоловіком, зайнято. Каже, прийдемо, Ольга, вечором. Прийшли ми вечором, зайнято. Каже, ну що треба в школі, ти працюєш? От на перерві вперед на спортивний майданчик.
Ось ці тренажери, вони мені дуже сподобалися тим, що вони силу дають.
Висновок комісії після оглядин району позитивний. Підкреслюють, що активно розвивається соціальна сфера. На перших місцях район в області і по економічних показниках. Яна Пісарєва, Олександр Катеруша. День за днем.